Сьогодні в рамках навчань «Перспектива дві тисячі дванадцять» особовий склад двадцять п'ятого окремого берегового ракетного дивізіону відпрацював дії щодо зайняття непідготовленого позиційного району та проведення ракетного удару по десантному загону противника. Як ракетники виконували поставлені завдання, бачив наш кореспондент.
Протягом трьох діб ракетники відпрацьовували завдання навчань на полігоні. За цей час підрозділ відпрацював відбиття нападу диверсійних груп, розгортання стартових батарей та здійснення ракетного удару по десантному загону противника. Перевірити дії особового складу дивізіону прибув заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки капітан першого рангу Денис Березовський, який вказав на недоліки та надав рекомендації.
В ході відпрацювання заходів експериментально-дослідницького навчання «Перспектива дві тисячі дванадцять» нашому дивізіону було надано завдання про по зайняттю непідготовленого позиційного району та проведення ракетного удару по десантному загону противника. Дивізіон зайняв позицію та перебуває на, в позиційному районі вже три доби. В перші та другі доби було встановлено командні пункти, розгорнуті пункти управління матеріально-технічного забезпечення, морально-психологічного забезпечення та проведена взаємна робота з стаціонарним окремим береговим ракетним дивізіоном та кораблями корабельно-ударної групи.
Під час виїзду мною здійснюється охорона та оборона військового містечка. На другий, на другу добу на наше військове містечко був здійснений напад диверсантів. Ми успішно виконали завдання, доповіли про це оперативному командуванню, внаслідок чого наше завдання було виконано успішно.
Тож загалом мети навчань було досягнуто, особовий склад стартових батарей в черговий раз довів, що готовий до виконання поставлених завдань в повному обсязі.